Добрий день, діти! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Відкрийте, будь ласка, зошити і в зошитах пишемо дату, класна робота, вимова голосних звуків, ненаголошені голосні, е, и, о в коренях слів. Актуалізація опорних знань. Пригадайте, будь ласка, що таке звук? Як утворюються голосні звуки? Як утворюються приголосні звуки? Що вивчає орфоепія? Які є значущі частини слова? Що таке корінь слова? Вимовте вголос слова, звертаючи увагу на місце наголосу. Зима, зимонька. Прошу записувати ці слова в зошит. Височінь, високо, озеро, озер. Вимовте вголос слова, звертаючи увагу на місце наголосу.
Простежте, будь ласка, чи чітко й виразно звучать голосні звуки Е, И у словах першої колонки, а другої. Зробіть висновок про особливості вимови звуків Е, И в наголошених і ненаголошених складах. Зима. Ставте наголос, будь ласка. Зимонька. Височінь. Записуємо, дітки, і ставимо наголоси. Високо. Озеро. Озер. Запам'ятайте, усі наголошені голосні вимовляємо чітко й виразно. Голосні А, У, І вимовляємо чітко й у ненаголошених складах. Наприклад, малюнок, осінь, меду. Запишіть, будь ласка, фонетично слова, які я вам тільки що прочитала. Запам'ятайте, ненаголошений звук О перед складом з наголошеним У вимовляємо з наближенням до звуку У. Наприклад, зозуля. Зверніть увагу, О наближена до У. Мотузка.
О наближена до У. Запам'ятайте, ненаголошений Е вимовляємо з наближенням до звуку И. Наприклад, зерно. Записуємо, будь ласка, це слово і ставимо наближення. Е наближається до И. Ненаголошений звук И вимовляємо з наближенням до звуку Е. Наприклад, зима. Звертаю вашу увагу, діти. И наближається до звуку Е. Проте в закінченнях слів ненаголошені звуки Е, И звучать виразно. Море, мами. Довідником правильної вимови є орфоепічний словник.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Прочитайте вголос речення, правильно вимовляючи голосні звуки. Запишіть, будь ласка, фонетичною транскрипцією виділені слова. Поясніть вимову ненаголошених і наголошених голосних у них.
Перше речення, прошу уваги. Тобі, голубко, хоч води напиться. Виділене слово голубко. Кришталеві джерела до весни укрила крига. Тут декілька слів. Кришталеві джерела весни. Слухайтесь мене, то вас лихо не мине. Мене та мине. Виділені слова. Голубко. Не забудьте, у фонетичній транскрипції О наближається до У. Кришталевії. И наближено до Е. Джерела. Е наближено до И. Весни. Наближень немає. Мене. Е наближено до И. Мине. И наближено до Е. Отож, дітки, ми перевірили всі слова, які ви повинні виписати, і саме за фонетичною транскрипцією виділені слова розібрати. Діти, давайте пригадаємо фонетичний розбір слова. Перед вами є послідовність розбору. Зразок письмового розбору знаходиться на сторінці сто дванадцятій. Мороз. Запишіть, будь ласка, дане слово у зошит. І поряд записуємо фонетично мороз.
В даному слові два склади. Перший відкритий, другий закритий, наголошений. Звук М приголосний, дзвінкий, твердий. Буква М. Звук О голосний, ненаголошений. Буква О. Звук Р приголосний, дзвінкий, твердий. Буква Р. Звук О голосний, наголошений. Буква О. Звук З приголосний, дзвінкий, твердий. Буква З. В даному слові п'ять букв та п'ять звуків. Домашнє завдання. Вивчити правила, записати фонетичну транскрипцію до слів. За зразком, будь ласка, виконуємо класної роботи. Кишеня, серйозний, сопілка, черемшина, гриміти.